Дніпро продовжує допомагати Збройним силам України. На цей раз передали новий портативний РЕБ, який захищає військових від ворожих F P V-дронів та дронів-розвідників.
Перевага цього комплексу в його е, простоті застосування, тобто хлопці дуже швидко його вмикають, його мобільність, він розроблений одразу в формі рюкзака. Також він допомагає в евакуації, якщо це потрібно, з поля бою.
Така техніка дуже допомагає їм, каже військовий.
Ми потерпаємо від F P V набагато частіше, ніж від інших засобів ураження. F P V-дрони, скиди – це, це наша головна біль. Дякую, це вже неодноразова допомога. Від, дякуємо керівництву Дніпра, громаді Дніпра за чергову допомогу, яка нам дозволяє вирішити та поставити краплю цій війні.
Дніпро допомагає військовим регулярно, тож вже знали, що цього разу вкрай необхідно захисникам.
Передаємо в першу чергу переносні РЕБи, які дозволяють блокувати сигнал з різного типу дронів. Так само сьогодні передаються рації, проєктори, зарядні станції на все на загальну суму близько чотири цілих три десятих мільйони гривень.
Уся допомога, яку передає Дніпро, закуповується за запитами командирів військових частин та за запитами командування. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.